Я сьогодні висаджувала дерево у честь свого сина Романа. Для мене це дуже символічно. Він колишній пластун, і в пласті у нього позивний був дуб.
Матір загиблого військовослужбовця Романа Дубінського Анна говорить, що висаджувала в горщик дуба з думками про свого сина. Він, каже, любив доглядати за деревами. В саду біля дому росте груша, яку посадив Роман. Жінка розповідає, що її син загинув при обороні Києва двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хлопцю було дев'ятнадцять років.
Коли буде тепліша погода, ми висадимо її в алеї пам'яті, яка в нас буде в селищі тут створена, і можна буде приходити, притулитися, порозмовляти.
Тетяна Токар разом із сином Станіславом садила дерево надії. Його присвятила чоловіку Андрію Загайкевичу. Він служив у сьомому стрілецькому батальйоні шістдесят п'ятої бригади. Зник безвісти восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Луганській області, розповідає жінка.
Пропав безвісті. Чекаю, вірю, що він повернеться. Від перших днів він воював, служив, віддавав себе державі, він був, він був воїн до, до останньої краплі, він був воїном. Це для нього було все.
Іменні дерева та дерева надії четвертого лютого висаджували у Лисецькій громаді в межах проєкту «Жити без тебе». Його торік започаткувала представниця громадської організації «Єдність нації» психологиня Мар'яна Яремчук. З її слів, спочатку дерева висаджують у горщик, а навесні їх перенесуть у відкритий ґрунт. Загалом за рік у межах проєкту на території області посадили понад сто дерев.
Вибирали дубочки, тому що дуб – це є сила. Воно росте п'ятсот років, тисячу навіть, щоб воно нагадувало нам, яку ціну люди заплатили за наше життя. А весною ми будемо висаджувати дубовий гай. Дубовий гай, іменне дерево нашого героя. Це будуть парки, де буде підписане дерево, де людина може підійти, обняти, може притулитися, поговорити. Дерево дає життя. З тим, як росте життя, вчухає біль. Ми садимо так само дерево надії. Ми не будемо висаджувати його у дубовий гай. Ми будемо садити його вдома з надією на краще, з надією, що знайдеться, повернеться живий.
Іменні дерева героя, які присвячені загиблим військовослужбовцям, висаджуватимуть на центральній площі у Лисці, каже голова громади Анатолій Лущак.
Висадимо це дерево пам'яті для, за тими людьми, які сьогодні віддали своє найцінніше, віддали своє життя. Саме ці дерева будуть висаджені на площі біля Тараса Шевченка в центрі Лисецької громади.
Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.